Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом торта на сковороді. Цей торт мене дуже колись виручав, коли у мене не було духовки. А зараз він дуже практичний в умовах вимикання світла. Коржі печуться на сковородці. Сметанковий крем я роблю без міксера. Цікаво? Тоді дивися далі відео. Спочатку приготую тісто для для коржів. У миску для замішування вливаю триста вісімдесят грам згущеного молока. Сюди даю одне яйце, чайну ложку соди, гашу однією чайною ложкою оцту і теж даю. Тепер частинами всипаю п'ятсот грам просійного борошна. Замішую м'яке тісто. Підтримайте, будь ласка, мої старання, підпишіться, покладіть пальчик вверх і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Одразу ділю його на вісім частин. На поверхні, присипаній борошном, тонко розкачую шматок тіста. Робити це не важко, так як воно м'яке. І тепер обираю потрібний діаметр. Сковорідка у мене двадцять один сантиметр, і я знайшла у себе ось таку кришку від каструлі. Вирізаю та проколюю виделкою корж, щоб його не роздувало. Залишки тіста залишаю і в кінці також зроблю з них коржі. На сухій розігрітій сковорідці обсмажую коржі з обох сторін до рум'яності. Смажаться вони досить швидко, тому потрібно пильнувати, щоб не пригоріли. У мене вийшло дванадцять коржів. Два коржа я використаю для крихти. Доки мої коржі остигають, приготую крем. Він також готується досить просто і швидко. п'ятсот грам холодної сметани жирністю двадцять відсотків змішую з сто п'ятдесятьма грамами цукру або пудри. Тепер залишилося лише промастити коржі. Дно тарілки змащую кремом і тоді викладаю перший корж. Корж також щедро змащую кремом, ну і так далі, доки не складу весь торт. В кінці кремом, що витік, промащую боки і сухі місця. Ось так зараз він виглядає. Тепер тих два коржа, залишених для крихти, подрібнюю руками або блендером. І посипаю поверхню торта цією крихтою. Ну і торт готовий. Кладу його у холодильник або даю настоятися хоча б дві години, а можна і на всю ніч. Виглядає він подібно як Наполеон, але повірте, що, що смак відрізняється. Тісто досить просто готується, виходить ніжне, запашне, м'яке. А замість сметанкового крему можна приготувати будь-який інший крем – шарлот або крем-пломбір. Можна скреативити і в коржі додати какао, то він буде виглядати як Спартак. Або ж половину чорних зробити коржів, а половину білих. Теж буде цікаво. Тепер подивимося, який торт у розрізі. Торт дуже ніжний, він увібрав весь крем, і так сходу навіть і не скажеш, що цей торт приготовлений на сковороді. Ваші гості будуть здивовані, а ви задоволені собою. Приготуйте такий торт і поділіться в коментарях своїми результатами. Смачного!